Baby, it's kinda crazy. Привіт! Я дуже радий вас бачити, і в цьому відео ми будемо оцінювати живий вокал представниці Польщі на Євробаченні 2023 Blanka, яка співає композицію Baby. Ой, не Baby, а Solo. Але я вважаю, що вже її треба офіційно перейменовувати на Baby або Crazy.
Baby.
Так, мене звати LEONID POLISHCHUK, і в цьому ролику ми оцінимо її виступ на Israel Calling та на PreParty. І я вас дуже прошу, будь ласка, ставте лайк, це дуже допомагає мені зрозуміти, чи подобається вам взагалі ця нова рубрика, чи треба мені продовжувати це робити. І не забувайте коментувати, бо я буду відповідати та лайкати кожен коментар. Полетіли! Blanka, Solo, Poland, I love you! Батьки її дуже такі багаті. Мама працює моделлю, вона полька, а ось батько болгарин, який працює багатим бізнесменом. Їй 23 роки Бланці, як і мені. Але якщо нас поставити поруч, я виглядаю на років 16. Напишіть в коментарях, до речі, на скільки років я виглядаю. І, до речі, нещодавно Blanka брала участь в польському шоу Poland's Next Top Model. Це як у нас в Україні топ-модель по-українськи. І після цього вона вирішила вже будувати кар'єру співачки. Але моєї повага, тому що вона вже досягла високого рівня, бо підписала контракт з Warner Music Poland. Полетіли. Вау, які візитівки Ізраїль зробив. Високий рівень. Так, цікаво, як вона вступить. О, бачу, який сексі наряд. Боже, який у неї тоненький голос. Ну, якщо вона навіть говорить так, то співати, напевно, неможливо.
Let's get it!
Let's get it! Друзі, я просто в шоці. Їй точно треба прописувати бек-вокал пачкою, знаєте, так, 11 доріжок, бо у неї дуже тоненький голос для попсової пісні, особливо танцювальної, мені здається, цього не вистачає.
Let's get it!
Yes! Дуже білі зуби, гарне. Що? А що це було? Ніби якось підлаштували. Невже звукорежисери зрозуміли її слабкі місця та вирішили допомогти? Там навіть чується якесь згладження. Окей.
How else to phrase it?
Яка молодець.
Lose my senses, baby.
Crazy.
What happened here? I thought I knew you.
А мені подобається. Хоча тут немає беку, я не чую.
And you're low, messing with my mind.
Тільки ось тут максимально такий тихенький допомагає трошки. І...
<gasps> Як вона заграє поглядом, підмигує мені. Вау, яка крутезна форма! Справжня топ-модель. Diddy down, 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 nobody show you, show you. До речі, це єдина пісня з Євробачення, яка опинилась в топі українських чартів. Я думаю, ми маємо їй віддати 12 балів. Ви погоджуєтесь або ні?
But now who's laughing, baby?
Watch me.
All eyes on me.
Якось звукорежисер все підрівняв. Немає оцих гучних вигуків, як це було в рамках нацвідбору. Там це було жахливо.
Baby,
Мать. По звуку було жахливо.
it's kinda crazy. How else to phrase it? With you, I thought.
Вона ніби бігла на всю сцену і от нарешті заспівала. Ну і задишка.
Now it's time
Я в шоці зараз.
high and cold, high and low.
А тут? Ніби якась справжня світова зірочка Аріана Гранде вийшла на сцену. Ау.
Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show you,
От дуже багато хейту в її сторону, хоча я взагалі не чую дабла в інструменталі, і вона самостійно все витягує. Талановита, вона вміє співати. Просто, думаю, на нацвідборі був недобре налаштований звук. У Яна, до речі, теж.
Watch me now, 'cause I know how to let go. Gonna make it on my own. Oh, oh no, I go solo. Yeah, you better, better watch me now. 'Cause
Польща має опинитися в топ-10. Це найкраща поп-пісня цього року на Євробаченні.
I better
І я обов'язково підніму її в своєму рейтингу. Nobody show you, show you.
show you what it is you're missing out.
Nobody solo, solo.
I never let me down.
Diddy down, down, down.
I'm gonna show you, show you.
Blanka, I love you so much. Solo. О, а які овації в залі, її реально люблять, за це будуть голосувати. Давайте ще один виступ подивимось швиденько. PreParty. Угу. Yes, I'm ready! Тут ще краще звук, можна розчути. Супер. І ну ось, коли вона кричала в мікрофон "Ви готові?", це було чутно добре. Коли починає співати, вже так тихо. It's kinda crazy.
Хочеться гучніше, але добре. Напевно, у неї вже травма після цього хейту на фоні нацвідбору. Бо, по суті, реально там всі сміялися з того, як вона розпочинала саме. Ой, тут же те, що ми пам'ятаємо, не дуже чисто було. А! Ой, а що тут відбувається? А її не чутно, якась проблема виникла тут. Ой, брак по звуку в цьому виступі. Її не чутно, я чую тільки інструментал. Щось, напевно, звукорежисер зробив в цьому моменті звук мікрофону вже на один. Ой, крінж. Ну, візьми мікрофон трошки ближче, тебе не чутно. Вона якась розгублена тут. І люди в залі щось стоять, бо, напевно, не чують співу. Ой, ні. А! Тут ще відстає звук від картинки, це перша проблема. Друга проблема — це відео, бо дуже велике засвітлене обличчя. У мене вже був стрес, якщо б я так зняв відео, бо я перфекціоніст в цій справі. А третє, її розчути неможливо.
I let go. So clear to see. Now I'm better solo, solo. I never let
Хоча люди в залі кайфують. So я, show я.
show you what it is you're missing out. Now I'm better solo.
Ау, ми почули добре.
Let me down, baby, down.
Дау-дау.
I'm gonna show you, show you.
Я не бачу, що вона старається тут. Сумно і дуже хочеться плакати, і по її обличчю видно, що щось було не так.
You want to help me sing it together? Solo, solo.
Solo. О, дякую, що заспівала без музики.
Never let me down, baby, down, down, down. Now I'm gonna show you, show you. Show you what it is you're missing out. Solo, solo. I'll never let me down, lead it down, down, down. Now I'm gonna show you, show you how I be getting down solo.
Тут зірвався трошки голос. Хрипить. Solo. Я б дуже рекомендував Польщі поставити бек-вокалісток за сценою хоча б.
I love you guys. Thank you so much.
Але якщо бути об'єктивним, то студійка набагато краще, і це небо і земля.
No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down.
Ще я вирішив послухати офіційну фінальну караоке-версію, де, до речі, зовсім немає бек-вокалу та даблу. А що це таке? Друзі, на другій хвилині додало ось це. Цього немає в оригіналі.
Значить, буде момент з танцями. Вирішили для номеру щось оновити. Ого, як це звучало! В якомусь хіті є такий звук. Напишіть в коментарях. Це нагадує звук з якогось хіта. Ось цей. Але звучить так круто! Мені подобається. І після цього така кульмінація лайтова, спокійна, перед вибуховим приспівом. Точно невідомо, з якою саме мінусовкою учасники будуть виступати на сцені, бо творчі мені сказали, що ні, караоке-версія – це одне, а на сцені буде зовсім інше. Тим паче у творчі буде дві людини за кулісами як бек-вокалісти.
<laughs> No, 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 no.
Це смішно.
Це смішно, да.
No, we're singing with a performance version, and that's like a song with our backup singers and me.
Ні. Yeah.
А чому на вечірках ви співали начебто під караоке-версію, чи ні?
Ні, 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 це була інша версія, але на Євробаченні буде ще інша версія, так.
We have a performance version and we have like Eurovision version, but obviously Eurovision you can only sing with a backup singer. So at the pre-parties we have a version where we have the backups because I can't sing without backups. <laughs> So we have what we have. Маємо, що маємо.
Отже, будуть бек-вокалісти за сценою, так?
Так.
Так.
А скільки? Одна чи дві людини?
Скільки дозволено? Максимум 6, то буде двоє.
Так.
І ще танцюристи, значить, будуть.
Та.
Два танцюристи.
Ми не знаємо, ми не знаємо,
Ні, не знаємо, ми не знаємо.
Ой, це в секреті.
ми ще не знаємо.
Може, у Blanka теж, хоча у неї ж багато танцюристів на сцені, а максимум може бути 6 людей. Я і сам трошки заплутався, але провів маленьке дослідження і усвідомив, що караоке-версія ніяк не пов'язана з тим інструменталом, що буде під час виступу на сцені Євробачення. Навіть якщо подивитися виступи Blanka на вечірках, то там є маленький прописаний бек-вокал, який їй допомагає. Чуєте?
Nothing, baby, watch me. All eyes on me now. Bet you'll regret how what goes around comes around. You're high and cold, high and you're low, messing with my mind.
Хоча її караоке-версія чиста, без жодного даблу та беку. Отже, на мою думку, мовник кожної країни самостійно вирішує, яку караоке-версію подавати публіці – чисту, з бек-вокалом або навіть з даблом. Це все зроблено тільки для людей. А те, що буде звучати на сцені Євробачення, ми вже дізнаємося тільки коли нам покажуть перші офіційні репетиції. Тому, напевно, в цій рубриці не дуже об'єктивно оцінювати караоке-версії. Хоча у цьому випадку завдяки караоке-версії ми дізналися, що Blanka додала частинку з танцями, і це було досить цікаво.
Я буду голосувати за Польщу цьогоріч. Мені подобається ця пісня, я її слухаю настільки часто. І я навіть хочу вибачитися за свої перші реакції, бо зараз Blanka стала для мене справжнім кумиром. Я її люблю, я люблю цю бейбу, я люблю цю crazy. Я коли ходжу в столичні клуби, то я завжди у діджея замовляю поставити мені Solo, бо від цього у мене підіймається настрій. Я її справжній фанат. Я кажу це щиро і не по приколу. Я реально відправлю за Blanku смс. Це те, що я люблю. Я люблю попсу, і якось часом моє ставлення до неї змінилося кардинально. Що скажете ви? Вам вона подобається чи ні? Я поки закрию очі на ось цей невдалий виступ на одній вечірці, але в Ізраїлі все було ідеально, 10 з 10. Витягла все чистенько. Так, іноді трошечки там голос у неї зривався на деяких моментах, тому що він, звичайно, плоский, не такий насичений, їй треба бек-вокалістки. Сподіваюся, все ж таки за сцену їх там поставлять, і це буде як живий спів. Чи може навіть на самій сцені вони будуть. Бо момент з танцями зробили, ну невже вона поставить 5 танцюристів? Це буде дуже помилково, але нехай буде. А ще й хвилююся, якщо вона розпочне там танцювати на цій сцені, і потім на останньому взагалі буде задишка і не вистачить їй повітря, щоб заспівати чисто. Ой-ой-ой, є певні хвилювання, і чому на вечірках вона виступає не з оновленою версією? Як ви думаєте? Давайте потеревенимо в коментарях. З вами був я, LEONID POLISHCHUK. Обожнюю, ціную кожного, дякую за підписки, за лайки. Не забувайте про мій телеграм-канал, де безліч новин про Євробачення кожного дня. На все добре, гарного настрою!